Бадьорінг Шоу. Бадьорінг Шоу на першому міському радіо. Це найкраще, що з тобою може трапитися між домом та роботою. Просто повір.
Доброго ранку.
Алло, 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 доброго ранку.
У, чуємо,
О,
<laughs>
чуємо.
запрацювало! Да, якщо можна, шановна Karma, трохи далі від екрану, щоб ви цілком вміщалися в нього.
А Да, щоб ми вас могли насолодитися і розглядати.
Да. А то ми думаємо, яка з вас там, можливо, у вас...
О, прекрасно.
О!
Ага.
Да, ви нас бачите, до речі? Ви нас бачите?
Я вас бачу, так. Так, бачу, бачу.
О, і чуєте. Ну все,
Так.
Ну, то то, що то, що чує, то так.
раз ви відповідаєте. Дивіться, я одразу для Karma, нашої гості, точніше, нашої учасниці телемосту, скажу, що в студії, в студії сьогодні з вами ведучий Лєра Заблоцька, оце вона.
Андрій Куц, оце він.
Да.
І
І доброго ранку ще раз.
Так.
Доброго ранку.
Так, давайте так, одразу трохи такої офіційної стислої інформації. Е, Співачка Karma, в якої сьогодні прем'єра пісні «Karma», правильно? Да, да.
Так, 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 це правда.
Так, скажіть, будь ласка, прем'єра пісні – це пісні як пісні або вже кліпу з піснею?
<laughs> Так. А сьогодні прем'єра клі- е, тільки пісні на музичних платформах і найближчими днями, там в межах двох-трьох днів, може навіть бути швидше, у мене виходить кліп, а, на цю пісню, тому я думаю, що ми ще з вами сьогодні не один раз бачимося.
Угу.
<chuckles> А він буде бомбезний, повірте мені, сама його чекаю, дівчата готовлять мені прям самі мені сюрприз.
Слухайте, ну
<chuckles>
стос стосовно побачити всім, я думаю, що можна, а, всіх направити підписатися на соціальні мережі Karma і в "Ютубі", я так розумію, що теж є "Ютуб"-канал, е, де там оце все викладається, і просто люди, можливо, буде таке, що посилання на колокольчик, е, і там якийсь відлік до прем'єри залишилося там один день.
Так, все буде.
Все б... Так, а скажіть, будь ласка, щодо цього кліпу, ви кажете, що це для вас також дівчата роблять сюрприз, тобто ви не бачили, як виглядає остаточний варіант, правильно?
Так, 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 так. А, я не бачила, як виглядає остаточний варіант, але я максимально провідчувала весь свій стан, коли ми знімали, коли був знімальний процес.
<gasps>
І коли просто ми дивилися всі, і дівчата мої подруги просто якісь викидали невеличкі фотографії чи рілси в Інстаграм, у всіх ішли мурашки. Тобто просто без ніяких кліпів, довгих відео, просто фото або на десять секундочок рілси. У мене йшли мурашки, і йшли у всіх людей, які це бачили. Тому, знаєте, я думаю, що вони мене промурашили і мурашити будуть довго ще.
Слухайте Промурашили. Гарно. А ви так довіряєте своїм подругам, всім. Ви не боїтесь, що вони вам там домалювали вуса десь при монтажі, а, чи там, можливо, е, якісь такі речі зробили, що от ви побачите і все?
Ви знаєте, я навіть і з вусами буду прекрасна, тому що Karma і з вусами, і з вушками, і ще з чимось буде ідеальна.
О.
Karma ж є чорна і є біла, тому, тому, тому хто на що заслужив.
Да. Ага.
<laughs>
О, до речі, скажіть, будь ласка, тобто ви, ем, ваш цей псевдонім сценічний, він відображає якраз оці, е, я скажу улюблене Лєрине слово, дуальність, да? Тобто ви можете бути е, чорною кармою, білою кармою. Е, скажіть, від чого це залежить? От, от коли ви точно біла Karma, от що має відбуватися? Я не знаю, е, можливо, спа, можливо, е, якусь нову сукню придбали, не знаю, ще щось. Е, щоб гарний нас, гар, гарний кармовий настрій, щоб у вас був. Що для цього потрібно?
Ну, взагалі, е, розумієте, а я себе позиціоную як людина справедливість. Тобто справедливість тире Оля, тире Karma, тире те, що відбувається по справедливій ніші. Але для того, щоб біла Karma була, це не про, це не про фінанси, а це про відчуття всередині себе бути людиною, а, в любій ситуації. Це дуже важливо.
Угу.
Бути людиною, залишатися любі-, людиною в любій ситуації. Тому, а, відношення моє до людей залежить від того, як вони відносяться до мене. Все.
Тобто ви резонуєте, е, в діалозі.
Ага.
Е, це однакова відповідь. Це як дзеркало.
Так, звичайно. А інколи буває, знаєте, і ще навіть розумніше подумати, якщо не, не під емоціями говорити з людиною, а навіть розумніше поступити і не впустити в свій світ цього чорного, м, чорного цього настрою, а просто не дати йому до тебе зайти.
Монстра. О.
От і все.
Ви знаєте...
Музика Карми про це?
Музика Karma, від... я відкрила трішечки свій внутрішній світ людям і хочу дати зрозуміти кожній жінці, що якщо навіть і вона пройшла через великий біль, а, в нашому житті максимально все повертається. І я виступаю як людина, яка готова боротися за справедливість. І якщо ми переходимо якийсь біль, і у нас є якийсь шлях дуже важкий, чи це кохання, чи це відносини між друзями, фінансові відносини, в любому випадку приходить Karma і дає свій знак, залишає свій слід. На, не закінчується на одній, на одному болі лише на, в цей час.
Це не на все життя. Тому максимально треба вірити в саме найкраще.
Е, дякуємо. Слухайте, я, якщо чесно, вражений тим, що е, ви не просто обрали м, якусь, бо давайте так, ви і ваша команда творча е, обрали оцей псевдонім просто тому, що це там, не знаю, гарне слово і так далі.
Гарно звучить, да, модне.
А ви занурені в тему, це дуже...
Да, да, дуже глибоко, щиро, да?
Да, тобто е, рівень... Ну, правильно, рівень довіри до людини, да, яка відображає зсередини те, що, те, як вона називається, скажімо так, це дуже гарно. До речі, я хотів би зазначити, ви зараз, можливо, не бачите, дуже цікавий момент. У нас просто на екрані, на моніторі ми в двох таких екранчиках. І ми...
Е, це ми для радіослухачів зараз, да?
Да, для, для радіослухачів, ну і я думаю, що Karma також зараз не бачить, ми в двох окремих таких рамочках, і обидві рамочки, вони білі якраз.
Ага.
Тобто це і таке налаштування одразу, да, на білу карму у нас відбувається.
А, да, да. Слухайте, ну це, м, справді терапе-, терапевтична музика, терапевтичний ефект, я так розумію, що я, кожна жі-, це в першу чергу для жінок, чи це може бути для кожного? Для кого, е, творчість ваша?
Е, ви знаєте, е, дивіться, я як жінка, я, е, віддала своє відчуття цього світу переживань, що я пережила колись. Я віддаю це так, як я відчуваю зсередини, як жінка. Але я нагадую, що karma є не тільки від, ну, жіноча і не тільки про кохання. Karma є, і вона є повсюди, в кожному куточку нашого життя, в кожному куточку. І якщо ми думаємо, що нічого не видно і ніхто нічого не знає, знає. А знаєте чому? Тому що karma тут. Я тут.
М, привіт!
Ага. Добре, Karma, привіт.
<laughs>
Привіт.
Слухайте, а я впевнений, ви знаєте, е, колись, можливо, зараз ще хтось використовує, е, приблизно синонім слова karma, це вираз, е, що повертається все бумерангом, да?
Клас! Бумеранг. І в мене теж на думці якраз.
Ну, приблизно так. І я впевнений, що е, десь в Австралії є людина, е, спеціально в неї такий легкий сколіоз, щоб бути схожим на бумеранг, і вона якраз приблизно е, те, те, той же самий меседж не співак.
Мгм. Співак Бумеранг.
Вам треба познайомитися і співати з дуетом «Karma і Бумеранг», да? Таке між, міжконтиненталь, інтернаціональне континентальне шоу.
Да, так. Так, ну, е, все ж таки стосовно карми. От, е, є karma, можна жити в страху, що ти щось погане зробиш, і до тебе це повернеться. Але ж ми маємо, м, е, думати це в контексті щирості почуттів. Якщо я, ну, от, е, відчуваю, що я маю там зробити, на, покричати, чи зараз піти, тому що це не відповідає моєму стану.
Покричати?
А потім я буду боятися, що це до мене повернеться, що хтось теж на мене покричить і хтось від мене піде. Як це працює?
Як ви думаєте?
<chuckles> Це все дуже просто. Якщо ти своїм "ні" нікому не зробив боляче, мається на увазі, особливо в першу чергу собі. Ні- це не ніж. Ні- це, е, захищання своїх границь. Мені це не подобається. І коли людина тобі дає удар, завдає удар через твої границі, це вже зовсім інше діло, розумієте? Ні- це я і мої границі.
Мгм.
Якщо людина цим не робить нікому фізично, морально боляче, то я не думаю, що це, ну, карма. Ми говоримо про те, що людина, котра знає, що вона робить погано, робить боляче іншим, робить боляче, а, людям, тваринкам, природі, це зовсім інше діло. Ну, на це приходить карма. Але нагадую, карма у нас є як і темна, так і біла. Це дзеркало. Ви правду говорите, карма – це дзеркало.
"Ні, це не ніж." Мені сподобалося, да? Ви так сказали? Или мені почулося?
Так, ні, це не ніж.
"Ні, це не ніж."
Клас, хороше, да.
Клас! А у вас в пісні немає такого "Ні, це не ніж"? Ди дивіться, яка гарна взагалі, яка ха який класний каламбур,
А, ви з
Ко- Конструкція музика, музична, да.
да? Конструкція, напевно, "Ні, це не ніж".
Е, чомусь всі думають, що ні – це настільки горда людина, яка в собі не знає ціні. Наоборот, це людина, яка цінує свій внутрішній спокій і цінує спокій і повагу іншої людини. Це дуже важливо. І правда, так, ні, це не ніж.
Да. Так, я по- хочу, по- щоб ми повернулися трохи до творчості. Окрім цієї пісні, скажіть, будь ласка, е, що вже вийшло, що планується, що буде виходити? Чи це е, сінгл, чи це одна з пісень з альбому? Розкажіть, будь ласка, про це.
А, хочу відкрити вам великий секрет. Це моя перша пісня. Це моя перша пісня,
Та що ж таке?
Це вже не секрет.
як
<chuckles> Все, ми все знаємо.
<laughs>
Да, це моя перша пісня, але не остання, тому що уже на підході, тут уже секрет, друга пісня.
Так.
Так, і далі я буду планувати.
Це все теж не секрет вже все.
Мгм.
Ну, ну, а як мені вас здивувати? Так, я зараз подумаю. Ну, планується дует дуже з цікавими людьми, так, зірками. А я думаю, що
А, все ж таки, я про дует
Все.
ц
казав.
Так, так, буде, буде обов'язково дуети. Ми думаємо зробити колаборації з різними цікавими людьми, але поки я залишу це в спокої. Е, не в спокої, а вообще і в спокої взагалі, і
Непогано звучить.
В стендбаї, на стендбай.
в, в, в таємниці.
Мгм. Таємниці на стендбаї. Все будемо, все буде поступово. Е, ми все будемо бачити, тому що це я звертаюся до наших і слухачів, і глядачів. Е, ви ж дуже просто.
Прямо зараз ви можете підписатися на сторінках Karma в Інстаграмі, в Ютубі.
Угу.
Е, йдіть і підпишіться на Karma, і буде вам, гарно.
До речі, я, як ви в Інстаграмі, скажіть, будь ласка, просто ввести Karma, чи знаєте, хтось там якось ускладнює там якісь оці е, ни-, нижні і ніжні е, під, чи пі-, підкреслювання, що там у вас в і-, імені в Інстаграмі, скажіть, будь ласка.
Як знайти Карму в Інстаграмі?
Значить так, че через годину часу, через го навіть менше, от після зразу після закінчення ефіру, я спеціально цього моменту чекала, я міняю максимально все, що в свою назву і назву своєї сторіночку, там буде все чорно по білому "Karma" написано.
Угу. Угу.
Karma.
Угу.
А якщо потрібно, я вишлю ще сторіночку, і я буду дуже рада новим підписникам. Ми з я з радістю з ними поспілкуємося. Може, є будуть якісь ідеї, а будемо щось використовувати. Цінні ідеї, я, звичайно, до всіх прислухаюсь обов'язково.
Дякуємо вам велике. Слухайте, ну я, якщо чесно, пропоную, ти знаєш, е, такий момент, коли, е, шеф-, шеф-кухар довго розповідає про те, яка це, е, чудова страва, а всі вже хочуть, е, їсти, вже хочуть її спробувати. Я пропоную якраз вже перейти до цього одночасно і основного блюду, е, блюда і десерту, е, якраз оцієї пісні «Karma» від співачки Karma. Прем'єра сьогодні і в, на першому міському телебаченні, і в першому міському радіо, і взагалі в всесвітньому просторі, е, цієї пісні. Е, да, е, Karma, ми дуже дякуємо вам за спілкування. Е, дуже приємно було познайомитися і дізнатися про...
Да, ми будемо перші зараз, е, за годинку ваші підписники з Андрієм обов'язково.
Да. Да, ми будемо всім казати...
І і і я і я дуже вдячна за запрошення на ваше радіо.
Угу. Да, дуже дякуємо.
Я дуже вдячна за те, що ви, ну, все ж таки цим запрошенням повірили в мене. Тепер ви бачите мене вживу і знаєте, хто така Karma. І так, я вас чекаю у себе на сторіночці. Буду дуже рада наступним знайомствам і запрошенням.
Ви дуже приємно розмовляєте, і з вами дуже приємно спілкуватися.
Да, а Лера, вона завжди каже правду.
Дякую, велике дякую.
Да.
Да, дякуємо. Ну і я нагадаю ще...
А я вірю.
Правильно. І правильно, бо ми щирі в цьому спілкуванні. Дуже дякуємо. Важливий момент. Е, це звернення вже до наших, е, телеглядачів, що зараз пісня буде лунати в-, на сто два і сім еф ем.
Тому терміново, хто нас зараз дивиться, вмикайте сто два і сім, щоб послухати пісню Карми.
Мгм. Да. А от відеоверсію ви вже побачите, якщо підпишетесь на, е, соціальні мережі співачки Karma. Ще раз дякуємо все і до нових зустрічей.
Мгм. Дякуємо.